Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Черниш Максим Вікторович народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Гребінка. Навчався в Гребінківській школі номер чотири. Після закінчення школи здобув спеціальність механізатора у Березово-Рудківському аграрному технікумі. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований та направлений для проходження служби у військову частину А сорок десять. Був стрільцем-помічником гранатометника штурмового відділення. Загинув п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу Майорська Донецької області. Похований у місті Гребінка на міському кладовищі. Без батька залишилося двоє малолітніх дітей. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!